У кожному місті є такі місця, які люди звикли обходити стороною. У нас таким місцем була стара зупинка біля парку Березовий Гай. Вдень вона виглядала нормально, але вночі там завжди було порожньо. Місцеві казали, що після опівночі туди під'їжджає маршрутка, якої нема в розкладі. Хтось сміявся, хтось лякав дітей. Я теж не вірив, поки не сталося це. Того вечора я повертався додому після зміни. Метро вже не ходило, а таксі коштувало як половина моєї зарплати. Довелося йти пішки парком. Була 00:17, коли я підійшов до тієї самої зупинки. Порожньо. Навіть ліхтар над лавкою не світив, тільки миготів, ніби моргав мені. Я вже збирався йти далі, як почув низьке гудіння мотора. З туману виїхала стара біла маршрутка з номером 113. Двері відкрилися самі. Всередині сидів водій у темній куртці, обличчя не видно. «Куди?» – глухо буркнув він. Я назвав свою вулицю, він кивнув і повільно зачинив двері. Пасажирів не було, я сів приблизно посередині, подалі від водія. Маршрутка рушила. Через хвилину я помітив щось дивне. Вікна були повністю темні, ніби заклеєні зсередини чорною плівкою. Було взагалі не видно дороги. І ще не було музики, не було світла, не було навіть шуму міста. Тільки мотор і повільне постукування, ніби по даху хтось водив пальцем. Я хотів спитати, чому так темно, але водій сидів нерухомо, як статуя. І тут я помітив у дзеркалі, що у водія немає відображення, лише порожнє сидіння. На наступній зупинці маршрутка загальмувала, хоча там нікого не було. Двері відкрилися, холодне повітря вдарило мені в спину. Потім звук кроків, повільних, важких. І хтось сів позаду мене. Я не чув ні вдиху, ні руху, тільки присутність, густу, як темрява. «Вам далеко?» – прошепотів хтось за спиною. Голос був неправильний, тихий, але поданий так близько, ніби говорили просто у вухо. Я не відповів, стиснув телефон у руці, хотів включити ліхтар, але він не працював.
Маршрутка почала звертати у якісь вузькі незнайомі вулиці. Я тут точно не бував. Пасажир позаду час від часу тихо хихотів, а потім запитав: «А ти теж не знаєш, куди він їде, так?» Я повернув голову, там нікого не було. Сидіння було абсолютно порожнє. Сміх знову пролунав тепер із правої сторони, а потім зліва, а потім одразу з усіх боків. Маршрутка різко зупинилася, світло блиснуло, і в дзеркалі я раптом побачив обличчя водія. Бліде, нерухоме, з порожніми чорними очима. «Остання зупинка», – сказав він, – «виходь». Але за вікном був не мій район, не дорога і взагалі не місто. Темний ліс, вщент чорний, без жодної стежки. Я не там живу», – прошепотів я. Водій нахилив голову набік, як лялька. «Ти живеш там, куди доїхав», – холодно відповів він. Я кинувся до дверей, натис на кнопку, але вони не відкривались. За спиною хтось тихо сказав: «Можна я піду першим?» Я обернувся і вперше побачив пасажира. Його обличчя було таке само темне, як і вікна. Без рис, без рота і без очей. Він стояв у кроці від мене. Маршрутка знову рушила, тепер у ліс. Телефон в руці увімкнувся сам по собі. На екрані блиснуло повідомлення. «Маршрут 113. Очікуйте наступного пасажира». Потім екран згас. І в темряві прозвучало тихе: «Тепер ти теж їздиш з нами».